Доброго дня, шановні друзі. Приїхав на пасіку, а тут ось така картина. Напевно, приїхав працівники РЕСу чи кого. Вон там стовпи. Спиляли деревину, стару, тут сухенька така стояла метрів п'ять. І вона мені впала ось прямо на вулики. Ну, добре, що вона нічого не перевернула, нічого не поламала. Але ж, ну, ось звідси видно, як ви пиляєте, що отут у людини стоїть пасіка. Ну це, я не знаю, це верх цинізму. Я от чесно, просто вражений. Стою, приїхав, дивлюсь, суха, хай вона, яка вона не була, але ж її можна було спиляти, там відтягнути. І поклали ось, будь ласка. У мене просто, ну, слів, я не знаю. Ноль. Ноль слів, одні емоції. Така ситуація. Зараз взяв ось пилочку, буду опилювати, а що робити?